Прекрасний день, аби спалити пару складів з БК, бажано з сотнею окупантів всередині, і пропалити отой чудо-вихлоп від Suzuki Let's 3. От, бо на ньому він ніяк не хоче заводитися. А як то зробити, зараз я вам покажу і розкажу, що вам для того знадобиться. Так що, якщо вам цікаво, то підписуйтеся на той канал, а я погнав!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Нам знадобиться отака лампа, де її придбати, я лишаю посилання в описі до того відео. А якщо у вас нема бажання займатися отакою фігньою, то там же я лишу посилання, де ви собі можете спокійно просто купити новий вихлоп і не страдати фігньою. Але ми хочемо зекономити, без задонатити на ЗСУ, тому нам прийдеться трохи піднапрягтися. Так що харе трендіти, пора робити. Отака у нас вийшла конструкція. І палим, поки звідси не піде димок. Той балон піде весь, так що зразу будьте готові до того. То як мінімум, а може знадобиться ще один. Так що краще зразу брати про запас два. Ну і все, хай тобі то діло все прогорає. А потім подивимося, що в нас з того всього вийшло. От 15 хвилин пожарили з одної сторони, а потім ще вже пів балона останніх перекидуємо на другу сторону. І будемо надіятися, що буде нам щастя. Так, ну що, наш храповичок вже на місці під'їхав, бо попередній спіткала лиха доля. Зараз закидуємо то все на місце і будемо пробувати, що у нас вийшло з нашою вихлопною. Пропалили ми її добре чи ні. Так що погнали ставити наш храповичок і будемо перевіряти.
Ось таким макаром ми пропалили нашу вихлопну трубу. А тепер чекаємо, поки то все діло остине. Балончик у нас закінчився. І будемо закидувати то на наш скутер і пробувати, що нам то дало. Так що підписуйтеся на той канал. А я погнав ставити вихлопну. Вихлоп наш пропалений ми закинули. Пробуємо робити тому конику дринь. А ти що? Не поняв, ну ще разочок. Бензинки трошки докрутим. Що тарабанить? Короче, оберти у нас появились, вихлопну ми пропалили, все супер-пупер. Але щось тепер тарабанить. О боже, ладно, на тому будемо закінчувати ту серію. Якщо вам було корисно, то підписуйтеся на той каналчик, ставте вподобайку, не забудьте донатити на ЗСУ. А я погнав розбирати, що то тарабанить, і вже покажу вам в слідуючій серії. Щоб ти скис, бляха. Походу, без вихлопної не було чути. Ладно, всім пока.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.